Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається "Хто яку квітку обрав?". Для цього нам потрібно здійснити подорож на квіткову галявину. Усі квіти дуже гарні. Здається, хтось летить. Хто це, дітки? Так, це жучок сонечко. Подивіться, яку квіточку обрав жучок сонечко. Так, квітку червоного кольору, розумнички дітки. Подивіться, дітки, а це що за комашка? Так, це бабка. А яку квітку вона обрала? Так, квітку жовтого кольору, молодці. А це хто, дітки? Так, це бджілка. А якого кольору квіточку вона обрала? Так, білого, молодці, дітки. Це хто, діти? Так, це мурашка, розумнички. А якого кольору квіточку він обрав? Так, квітку блакитного кольору. А це хто, дітки? Так, це метелик. Яку квіточку обрав метелик, дітки? Якого кольору? Так, рожевого, молодці, малята. Ви добре впорались з завданням та назвали усі кольори вірно. Молодці! До нових зустрічей, дітки!